Моя християнська родина. Свята Тереза і її маленький шлях до святості.
Я не збираюся благати про пощаду. Я не боюся смерті. Сподіваюсь, ти затямиш раз і назавжди. Я Жанна Дарк.
Що ти робиш? Чому ти так одягнена?
Я Жанна Дарк, найкращий і найсміливіший із святих усіх часів. Ніхто не може перемогти мене, бо я нічого не боюся. Коли я виросту, то стану великою святою, святою Сарою. Про мене писатимуть усі газети і всі говоритимуть про мене. Вони напишуть історію мого життя, історію Сари Хороброї.
То ти збираєшся стати великою святою, так?
So you're going to be a great saint, are you?
Так, як Жанна Дарк.
Well, in order to become such a saint, you can start by straightening up your room.
Ну, щоб стати такою святою, можеш почати з прибирання у своїй кімнаті.
Це не героїчно. Ти глузуєш з мене?
Of course not.
А вже ж ні.
Do you know who Saint Therese of Lisieux was?
Ти знаєш, ким була свята Тереза з Лізьє?
Щось знайоме, але я не впевнена.
Вона також була великою святою.
She was a great saint as well.
Папа Іоанн Павло Другий назвав її найвеличнішою святою сучасності.
Pope John Paul the Second called her the greatest saint of modern times.
Справді?
Так, свята Тереза з Лізьє є покровителькою місіонерів.
Saint Therese of Lisieux is the patron saint of missionaries, no less. Do you know why she was so holy?
А знаєш, чому вона стала такою святою? Бо вона показала маленький шлях до святості, шукаючи Бога у малих речах.
Because she discovered a little way to holiness, searching for God in little things.
Таких, як прибирання кімнати?
Так, свята Тереза вчила, що ми можемо бути святими і потрапити на небеса
Yes. For example, Saint Therese taught us that we can be very holy and go to heaven through little things every day.
завдяки щоденному виконанню малих речей.
You'll see.
От побачиш, Тереза народилася у віруючій католицькій родині.
Therese was born into a very Catholic family. Her parents taught her to pray from the time she was small.
Батьки вчили її молитися з самого дитинства.
Sometimes Therese went fishing with her father, and while he fished, she withdrew to pray for a while.
Інколи Тереза ходила з батьком порибалити, і навіть тоді вона знаходила час, аби помолитися. Їй подобалося бути наодинці з Богом.
She liked to be alone with God.
Therese's mother died when she was only four years old.
Мама Терези померла, коли їй було лише чотири роки.
The poor child suffered a great deal and missed her.
Бідна дитина дуже страждала і сумувала за нею.
So her sister Pauline, who was much older, cared for her like a mother.
Старша сестра Поліна доглядала дівчинку, замінивши їй матір.
Поліно, ти збираєшся стати черницею?
Yes, I've decided.
Так, я вже вирішила.
А Тереза?
And Therese, since Mother died, you've been like a second mother to her.
За цей час ти стала їй другою матір'ю.
Therese will be fine because you'll take care of her.
З Терезою все буде добре, бо про неї потурбуєшся ти.
Promise me you will.
Пообіцяй, що ти це зробиш. Так, авжеж, але коли вона дізнається, то засмутиться.
Of course, but when she finds out, I'm sure she'll be upset.
Це правда, що ти збираєшся кинути мене?
О, моя люба.
Хто тепер буде моєю мамою?
Люба, Марія піклуватиметься про тебе навіть краще, ніж я.
Я не хочу, щоб ти була черницею. Не залишай мене.
Терезо, я хочу віддати усе своє життя Богу.
Being in Carmel is like being in heaven, very, very close to God.
Бути у Кармелі – це наче бути на небі, дуже-дуже близько до Бога. Я щодня молитимуся за тебе, і я буду з тобою, хоча ти не бачитимеш мене.
I'll pray for you every day, and I'll be with you, even though you can't see me.
Але, Поліно, я хочу піти з тобою.
Oh, child, come now.
Дитинко, ти не можеш піти зараз. Ти ще дуже маленька для цього.
Тоді я дуже швидко виросту.
Тереза вирішила, що решту свого життя буде черницею.
Therese decided that she wanted to be a nun for the rest of her life.
Щоб бути зі своєю сестрою Поліною?
Ні, щоб бути ближче до Бога.
In order to be close to God.
Вона була переконана, що повинна йти у Кармель, який, наче пустеля, в якій Бог хотів сховати її.
She was convinced that Carmel was the desert in which God also wanted her to hide herself.
Але я не люблю ховатися. Я хочу бути схожою на Жанну Дарк. Я не хочу сидіти в монастирі.
<laughs> Important things to love God.
Дуже важливо любити Бога. І не має значення, чи ти живеш у монастирі, чи ти президент країни.
It doesn't matter if you're living in a convent or if you're in the president of a country.
Але слухай далі.
But let me tell you more of the story. You see, Therese was the pampered little girl of the family.
Тереза була доволі розпещеною маленькою дівчинкою. Усі любили її, і вона дозволяла балувати себе.
Everyone treated her with much affection, and she let them spoil her.
Однак однієї різдвяної ночі дещо сталося.
Until something happened on Christmas night.
Що саме?
Christmas was a very special time for Therese.
Різдво було особливим святом для Терези, це був чарівний і дуже приємний час.
It was a magical and very beautiful time.
Для мене теж. Я обожнюю Різдво.
Як завжди, Тереза залишила ліву шкарпетку біля каміну для подарунків.
Therese left her shoe next to the fireplace to be filled with gifts, as always. And then she went up to her room to change her clothes for supper.
Потім вона пішла до своєї кімнати перевдягтися для вечері, але, піднімаючись сходами, вона почула голос свого батька.
But when she was going up the stairs, she heard the voice of her father.
Я виснажений. Дякувати Богу, це останнє Різдво.
Але, тату, Тереза так любить прикрашати будинок, класти свою шкарпетку біля каміну.
Therese is so enthusiastic about decorating the house, putting her shoe next to the fireplace.
Доню, я дуже стомився. Тереза вже завелика для цих речей. Я впевнений, вона зрозуміє.
Терезо.
Дай мені спокій.
Тихо, батько почує.
Мені байдуже.
Байдуже? Він засмутиться, коли дізнається, що ти плачеш різдвяної ночі.
Він не любить Різдво.
Любить. Він лише... Він сумує за мамою, і він стомився. От і все.
Я теж сумую за нею.
Ти не можеш вечеряти у такому стані. Залишайся у своїй кімнаті, а я скажу, що ти недобре почуваєшся. Якщо ти сядеш вечеряти сумною, усі теж засмутяться.
Я не хочу сумувати, але...
Зроби це заради нас усіх. Сьогодні усі мають бути щасливими. Будь ласка, не зіпсуй вечір.
Я піду на вечерю.
Ти впевнена?
Так. Тато має рацію. Я не дитина. Я умиюся і знову усміхатимуся.
Точно?
Обіцяю.
Тієї миті Тереза зрозуміла, що треба забувати про себе, щоб догодити іншим.
Але ж вона була такою засмученою.
Так, ми сумуємо, коли думаємо про себе, коли нас не полишає думка «я сумний», «я стомлений». Але думаючи про інших, ми забуваємо про власні проблеми і щасливі з того, що намагаємося принести щастя оточуючим. Тереза вирішила думати про інших, особливо про тих, хто найбільше потребує Божої допомоги.
Сенсація! Сенсація! Вбивцю приречено на смерть. Його стратять сьогодні опівдні. Сенсація! Прочитайте про вирок. Сьогодні опівдні він заплатить за свої злочини власним життям.
Господи, прошу від усього серця, щоб ця людина навернулася. Будь ласка, не дозволь йому потрапити до пекла. Зроби так, аби він покаявся в своїх гріхах і висповідався. Мені дуже шкода його. Дай мені знак, аби я знала, що ти почув мою молитву, Господи. Ти добрий. Допоможи йому покаятися перед смертю.
Тереза багато молилася за того чоловіка. Вона не знала його, але їй було дуже шкода, що він буде засуджений назавжди.
Сенсація! Сенсація! Читайте про вбивцю, що розкаявся. Вбивця попросив розп'яття і поцілував його двічі. Засуджений зізнався і помер в мирі з Богом. Читайте всю історію в ранковій газеті.
Дякую, Господи. Тепер я знаю, що хочу бути черницею. Я можу присвятити тобі усе моє життя заради спасіння грішників. Я знаю, що ти завжди чуєш мене. Дякую тобі, Господи. Нічого собі! Молитва і справді дуже могутня річ.
Так, а ти як думала? Молитва досягає Бога, і Бог може зробити усе.
Бог завжди мене чує?
Так, Бог завжди чує нас, і особливо дітей.
Children.